Американська класика, ну майже. Ford Mustang Mach-E дві тисячі двадцять третього року. Автомобіль з максимальною батарейкою дев'яносто вісім кіловат. Заявляють, що він може проїхати шістсот кілометрів на одному заряді. Ну, по факту, власник перевіряв п'ятсот п'ятдесят. Е, Задній привід, топова комплектація, преміум називається. Тут ось такий лючок зарядки. А, ну, от, отак от відкривається, заряджається. Е, Гарна нова резина Michelin, пробігу всього дві тисячі кілометрів. Відкриваються двері так прикольно. Тут кодовий замок, тут кнопочка сенсорна така, отак відкриваються двері, а зсередини, щоб вийти, отакий рычажок. Музика Bang енд Olufsen, пам'яті сидінь, велетенський монітор, дуже багато різних плюшок, наворотів. Е, Перелічати зараз не буду, кому цікаво, там телефонуйте, дізнавайтеся. Стан, е, наче автомобіль виїхав тільки з заводу, ось так все виглядає, дуже просторий задній ряд. Класно, що рівна підлога, панорамний дах, підігріви керма, підігріви сидінь, камери триста шістдесят, парктроніки і так далі. Діодна оптика, дуже класний дизайн у автомобіля, а, непогана динаміка розгону, а, але автомобіль має потужність двісті сімдесят кінських сил. Ось так він виглядає. Кому цікаво, яке було Д Т П, там мінімальне було Д Т П, і як його ремонтували, всі фотографії є. Тому телефонуйте за цим номером, дізнавайтеся всі деталі.